Нарешті на календарі осінь. Сонця встає все менше, температура знижується і вже зовсім скоро почнуть жовтіти дерева. Але коли ви в останній раз бачили, що по-справжньому жовтіли каштани? Ці дерева вже з середини липня починають нагадувати про осінь, проте лише здалеку. Наблизившись, ми побачимо сухе порохняве листя, половина якого поки що тримається на деревах, а половина вже опало. Хоча б можна послухати цей звук. На жаль, наші каштани втрачають свій естетичний вигляд не через прийдешню осінь чи нестачу вологи. Цього рудого відтінку вони набувають завдяки колись привезеного до України шкідника. Де він був раніше та з якої області в Україні розпочалось поширення іржавої навали? Чи намагаються хоч десь врятувати каштани? Та чи можливо це взагалі у тих масштабах, що ми маємо на сьогодні? Мабуть, на вулицях та в парках будь-якого населеного пункту України можна знайти дерево гіркокаштану звичайного. Ми його називаємо просто каштаном, хоча каштан та гіркокаштан не є близькими родичами та належать до різних родин. Батьківщиною найпоширенішого в Україні виду вважають Грецію. Однак ми його знаємо як один із символів нашої столиці. Історики стверджують, що кінський каштан, як його ще по-іншому називають, з'явився на територіях монастирів Київської Русі ще в одинадцятому столітті. І все завдяки монахам з Візантії. Дякуючи своєму довголіттю та декоративності, він поширився усією територією сучасної України. Гіркокаштанів у нас так багато, що вони часто створюють зовнішній вид міст та сіл. Навесні ці дерева рясніють білими квітами, влітку дають густу тінь, а восени опадають каштанами, яким одразу знаходять застосування. До речі, в моєму місті у Полтаві також є алея каштанів, якій вже понад сто десять років. Вона налічує близько чотирьохсот дерев, проте з середини дві тисячі десятих років вони також ржавіють, а не жовтіють. І наша місцева визначна пам'ятка природи кардинально змінюється вже з середини літа. Чармандер, ти що робиш? Для того, щоб роками регулярно вести блог, власного внутрішнього вогника часто буває недостатньо. Проте ваша підтримка, якою б вона не була, запалює справжнє багаття, яке й живить мою працездатність. Підтримка – це енергія, що перетворюється у контент на Ютубі, Instagram, в Telegram, всюди, де у мене є можливість розповідати про наш світ. Дякую всім, хто вже долучився донатом або підпискою до розвитку цього каналу. А усім бажаючим це зробити, якщо ви вже впевнені у своєму рішенні стати опорою українському Ютубу в лиці мого блогу, усі посилання я залишу в описі під цим відео.
Отже, ви точно помічали це явище. По-перше, каштани гублять свій зелений колір набагато раніше за решту рослин. Влітку неозброєним оком можна вирахувати, яке дерево у зеленому масиві є каштаном. Воно стає рудим, а його листя опадає задовго до початку вересня. А по-друге, листочки каштану вкриваються плямами та зсихаються, поступово перетворюючись у крихку подобу листа. Погодьтеся, зовсім не так каштан має готуватися до зимового відпочинку. Взагалі, відгукніться в коментарях ті, хто за усе своє життя не пам'ятає, щоб ці дерева восени виглядали ось так. Так ось, каштани хворіють. І хворіють вони по усій Україні через завезену до нас комашку під назвою мінуюча каштанова міль. Цей маленький метелик з Балкан ніби своїм забарвленням говорить: ось що я зроблю з вашими каштанами. А якщо серйозно, то наразі цей шкідник зареєстрований у більшості країн Європи. На цій мапі можна побачити, як він розповсюджувався та в якому році був виявлений у тій чи іншій державі. Це може здатися дивним, але як новий вид його не так вже й давно описали – в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Мінуючу міль виявили за рік до того в Північній Македонії поблизу озера Охрид. Попри те, що вчені не знають, якими шляхами комаха потрапила до Македонії, це не означає, що мінуюча міль з'явилась нізвідки. Найімовірніше, її завезли з Північної Америки, де трапляються молі, що діють на листя рослин схожим чином. Але чому вона не була описана раніше, як це її пропустили, на жаль, ніде не повідомляється. Після того з кожним роком ці листогризи рухалися все далі. Природним шляхом це вдавалося повільно, тож вони не нехтували допомогою людини. Ні, вчені не збирали мінуючу міль в баночку, щоб випустити у себе вдома. Також вона дуже погано літає, щоб перелітати на великі відстані. Саме тому комаха подорожує будь-яким транспортом, за який зможе зачепитися. За допомогою потягів та авто швидкість її поширення зросла до шістдесяти кілометрів на рік. Саме це і пояснює появу молі у місцях, значно віддалених одне від одного, що можна помітити на цій мапі. До речі, також на цьому зображенні можна побачити, що ці комахи краще переносять клімат, де є холодні зими, ніж клімат з довгим задушливим спекотним літом. Так і є. Лялечки мінуючої молі надзвичайно морозостійкі та виживають навіть при температурах до мінус двадцяти трьох градусів. Тому суворі зими майже не впливають на їхню популяцію. Тоді як спеку вони переносять вкрай погано. Саме тому їх немає в Іспанії, Португалії, на півдні Італії та Греції, а також на Середземноморських островах. Хоч всюди пишуть, що в Україні ці комахи були виявлені вперше в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на Закарпатті, я знайшла дані з джерелом де озвучена інша інформація. Мінуючу міль зафіксували вперше у Львівській області влітку дві тисячі другого року. Наступного року вона поширилася в більшості західних та центральних областях, а вже через десять років захопила всю Україну, заразивши майже сто відсотків каштанів. До того ця деревна порода була однією з найстійкіших в умовах міста. На думку українських дослідників цього питання, занесення молі пов'язане з ввезенням в Україну рослин контрабандним шляхом, оминаючи карантинні норми. Ну і зараз маємо, що маємо. Вчені зазначають, що мінуюча міль не призводить до загибелі дерева. І це очевидно. Каштани стоять попри щорічну іржу замість листя. Однак міль живе всередині листкової пластини каштанів, харчуючись речовиною листя та підвищуючи вразливість дерева в майбутньому. Личинки прямо у листях створюють так звані ходи, через що їх і назвали мінерами від слова «майн» – шахта. Хоча наш переклад пояснює дещо по-іншому, ніби міна – це застаріле визначення підкопу. Якщо це так, напишіть мені у коментарях. Заражене личинками листя поступово вкривається маленькими коричневими плямами, які швидко поширюються усім деревом, а фотосинтезуючої площі стає все менше. Воно стає хрустким, коричневим та зморщеним. Дерева втрачають здатність накопичувати необхідну кількість поживних речовин, через що деякі гілки навесні погано розпускаються, а окремі повністю висихають. Згодом листя сохне та опадає, а навесні нове листя заражається знову. Найвищий ступінь пошкодження спостерігається у дерев біля проїжджої частини, де міль має можливість умовно стрибати одразу з транспорта на листя. Ну і закономірно, що у містах зараження зазвичай інтенсивніше, ніж в селах. Мінуюча міль завдає настільки серйозної шкоди посадкам гіркокаштану, що подекуди в деяких регіонах Європи сумніваються, чи взагалі доцільне подальше культивування цих дерев у містах. З таким в'їдливим шкідником гарного ландшафту не створиш. Щовесни ми спостерігаємо, як каштани прокидаються знов та розпускають зелене листя, яке кілька місяців не втрачає свого кольору, оскільки міль також прокидається після зимового сну. Схоже, більша частина пошкоджень від молі відбувається у пізній період вегетації, приблизно з середини літа. Тому міль менше впливає на розвиток дерев, ніж це могло б бути. Це хороший факт. На щастя, причин ліквідувати дерева лише тому, що на них нападає мінуюча міль, немає. Однак немає і стовідсоткового способу позбутися цього шкідника, який ніби повітряно-крапельним шляхом розповсюджується. Проте варіанти, як з ними боротись, все-таки є. По-перше, їх їдять. Від двох до чотирьох відсотків личинок каштанової молі з'їдають птахи. Наприклад, блакитна та велика синиці, а також болотяна гаєчка. Та як би не старались ці милі пташечки, п'ятдесята частина від усіх личинок, які стануть їхнім обідом, великої погоди не зроблять, на жаль.
Значно кращу ситуацію ми могли б спостерігати, якщо каштани висаджували не усі підряд, а окремими групами або взагалі поодиноко, щоб вони були розділені іншими видами. Таким чином їх легше було б обробляти інсектицидами тривалої дії, які б знищували яйцекладки та молодих личинок. Проте це не матиме сенсу, якщо на відстані хоча б в п'ятдесят метрів знову з'явиться хворе дерево. До речі, про інсектициди. Розпилювання отруйних для молі препаратів може влетіти в копієчку. Чи краще вже казати в шаги? Хворих дерев багато, а їх треба обробляти повністю три-чотири рази на рік. Саме стільки разів на рік міль може розмножуватися. Окрім цього, більшість інсектицидів шкідливі для сусідніх дерев, як от, наприклад, імідаклоприд, який викликає у мінуючої молі параліч, що призводить до їх смерті. Проте міль не єдина комаха у природі. Імідаклоприд також шкідливий для бджіл, чого достатньо для повної заборони використання цього препарату. Натомість препарат феноксикарб має низьку токсичність для бджіл, людей та птахів. Він не є нейротоксичним, проте зупиняє настання зрілості у комах, що, звісно, повпливає на їх можливість розмножуватись в майбутньому. Окрім подібної отрути, існують спеціальні пастки з феромонами, які приманюють самців молі. Так теж можна контролювати їх розмноження, однак феромон ніяким чином не діє на гусениць, що вже оселилися всередині листя, тому вони вилупляться, як і мало б бути. Загальна кількість комах стане меншою, але як надовго? Один з найпростіших та, мабуть, найбезпечніших способів зменшити шкоду від шкідника – це щороку повністю збирати та утилізувати опале листя, а також видаляти сухі пошкоджені гілки. Це дешево, але, мені здається, у потрібних об'ємах цього ніхто не робить. Відносно нещодавно з'явився ще один метод боротьби з каштановою міллю – мікроін'єкції інсектицидів в нижню частину стовбура. Процедура виглядає нешкідливою, а одна ін'єкція розрахована на кілька років. За допомогою спеціального обладнання у дереві бурять кілька невеликих десятиміліметрових отворів, які після процедури пломбуються. Пломби протягом року розкладаються, а оброблене дерево не становить загрози для інших тварин. На жаль, я не знайшла прикладів масового використання цього препарату в українських містах. Можливо, в наших реаліях сума обробки усіх дерев здається завеликою. Та як би хотілося знову бачити усі наші каштани здоровими. У Полтаві вони на кожному кроці, вздовж пішохідних доріг, на території парків та шкіл, над проїжджою частиною. Брешу собі, що згадую, які б неймовірно золоті масиви створювали вони восени. Але правда в тому, що я цього майже не пам'ятаю. Тож, якщо ви раптом людина, яка ніколи не звертала увагу на стан українських каштанів, вам однозначно буде цікавіше їх розглядати під час наступної прогулянки. Для усіх інших, сподіваюся, в цьому відео знайшлось щось нове та цікаве. Якщо у вашому населеному пункті трапився успішний випадок лікування гіркокаштанів або хоча б намагалися, поділіться своєю історією в коментарях. Якби ваша воля, який би спосіб лікування рекомендували обрати своєму місту ви? Гарного дня! Не хворійте, бо розпочався сезон застуд, і до зустрічі в наступному відео.